Переконаний у тому, що це на часі, і всі ці заходи на часі, і все це потрібно робити, незважаючи на те, що ще війна. Війна якраз йде за те, щоб ми мали таке робити. І війна йде за захист цих всіх гуманітарних напрямків. І нам потрібні такі гуманітарні заходи сто відсотків.
Ми відкривали настіж двері, і тут просто зранку до вечора плелися сітки, сюди і допомогу різну зносили. Простір звільнився, і ми почали активно працювати над особами внутрішньо переміщеними. Бувало таке, що ми якісь заходи переносили, доводилося від чогось відмовлятися, тому що у нас, грубо кажучи, накладка відбувалася у цьому просторі. У нас є гостра потреба, щоб не перекладати ніякі заходи, наприклад, один семінар відбуватися тут, а якийсь там тренінг чи навчання відбуватися в іншому просторі.
Допомагає нашому З С У і наближує перемогу.
З початку війни ми почали плести сітки, каремати. Спочатку вареники робили навіть, бо тому що потрібно було, булочки пекли, все пакували. Відрами у нас фотографії навіть є.
Вони вас вже чекають.
І представники молоді якраз які.
Нашій молоді немає де збиратися, особливо в холодний період часу, взимку і восени. Подивитися якийсь фільм або просто як молодіжна рада у нас тут також збирається.
Ми просто зібралися та вирішили реалізувати, реалізувати я та молодь, якої не було місця, де відпочити. Тому я теж іноді збираюсь тут, щоб подивитись фільми, на різні тренінги, просто провести час.
Допомагали оформити правильну заявку, допомагали з реалізацією проєктів. Одна із наших викладачів супроводжувала їх на, саме на буткемп до Кропивницького, де вони були активними учасниками, розробляли цей проєкт, придумували, що саме в них буде тут в цьому, в цьому просторі. І в результаті ми маємо ось такий простір, де проводимо активності як для наших учнів, так і збираються молодь всієї громади. За інформаційними технологіями майбутнє, тому потрібно йти на інформатику.
Я зрозуміла, що це те, що рухає, те, що дозволяє розвиватися, допомагає розвиватися вчителю. Бо я більш ніж переконана, що тільки людина, яка вміє сама вчитися, сама вміє інвестувати в себе, в свою освіту, вона вміє цього навчити інших.
Інакшого виходу, ну, вибору немає. Тому я запропонувала, мене підтримали.
Ми самі їздили і в Миколаїв, і в Нову Українку на едкемпи, а потім, коли запропонували взяти участь у відборі шкіл, ми теж вирішили спробувати себе в ролі організаторів. І пройшли відбір. В минулому навчальному році ми провели едкемп в нашому закладі. У нас вже було укриття, то ми вирішили, що ми зробимо офлайн. У нас і були теми пов'язані з тим, як налаштувати і вчителів, і учнів, щоб не було цього занепаду і настрою, і духу.
Інклюзивно-ресурсний центр. Для нас це взагалі бомбезне. З руїни, яка нам залишилась руїна, ми вклали і свої кошти, і кошти міжнародних організацій, невеликої кількості людей, які у нас потребують інклюзивного підходу. Це просто неймовірно.
Це в нас кабінет реабілітолога.
Проводимо корекційно-розвиткові заняття з дітками дошкільного, шкільного віку.
І дитина ніби погружається. Так само вона може як в минуле повернутися в свої думки, так само вона може і фантазувати про майбутнє.
Відвідують заняття в нашій громаді тридцять-сорок чоловік. Зараз ми маємо окремі кабінети, ми можемо одночасно приймати декількох дітей, а раніше такої змоги в нас не було.
Рік тому назад узнали про саму програму Педана, дали заяву і почали з ними працювати. Діти показують, як вони готовляться, як вони грають, прославляють наше місто на всій Україні. І є можливості, крім цього, отримати інвентар, який вони зараз нас поставляють.
Ми вже приймали участь, як Аріель вже до цього говорив, в Лігі сміливих, в Лігі креативних, тому ну, так, так вийшло, що ми вже там були, про нас знають. Ми отримали карімати, ми отримали регбі п'ять, також такі от бар'єри, ігри для Cool Games, це м'ячі і ворота для хокею. Насправді самостійно ми б його, можливо, не придбали, тому що ну, ціни на такий інвентар, вони дуже дорогі. А тим паче в умовах війни це дуже-дуже важко. Аріель є кубинським, українським кубинцем, <laughs> якщо можна так сказати. Він є для мене мотиватором на подальшу роботу, і тим паче з ним дуже легко і класно працювати.
Коли людина виховується в позитивному такому дусі, патріотичному дусі, коли вона пишається своєю державою, це на рівні перемоги на фронті. Коли ми доводимо, що Україна понад усе, І коли діти виховуються із малого і до великого, тоді вони мужньо йдуть і служать, і захищають нашу державу. Тому все це потрібно, і я б навіть не розділяв і тих опонентів, які критикують, що от тут війна, це нібито не на часі. Це все на часі. Люба справа, спрямована на культурний розвиток українця, дуже важливо.